«Свобода Росії» тепер тримає під контролем ще один населений пункт тимчасової федерації. Це Горьковський Білгородської області, повідомили в Легіоні. Поточнили, це спільна робота разом із добровольцями із Ічкерії. У Сибірському батальйоні додали, що бійці зайняли будинок місцевої адміністрації. Раніше російські добровольці закликали мешканців Курської та Білгородської областей терміново евакуюватися, адже військова операція там триває. сімнадцятого березня бійці оголосили про третій гуманітарний коридор для виїзду цивільних, а після цього обіцяли продовжити удари по путінських військах.
Пиздец, блядь. Ебануться, я чуть не обосрался, блядь.
Тим часом у Бєлгороді росіяни спостерігають уже звичну картину. На вулицях потрощені будівлі, палають авто. Доки путінські посіпаки розповідають, що знищено усі Б П Л А, місцеві показують наслідки прильотів.
Вот осколок прилетел, человек погиб. Вот лежит, жесть, пацаны. Вон прям сюда прилетело. Жесть вообще.
У мережі також публікують відео з чорним стовпом диму, що здійнявся над містом. Росіяни фільмують із балконів уламки на асфальті.
Вон прям, да, прям на дороге вон влупило.
В чате пришло оповещение военной тревоги. Муж был в ванной в этот момент. Я только хотела встать, услышала хлопок.
Так звані хлопки росіяни чули й у Московській області, зокрема поблизу Костянтинова. Мер Москви повідомив, чотири Б П Л А буцімто знищили місцеві сили П П О. Один із них став причиною пожежі в Домодєдові.
Он летит, летит, стопудово. Ой, блядь. Сейчас. Над этим же местом, да, летит?
Пролетіло й над Краснодарським краєм, і результативно. У ніч на сімнадцяте березня там палав нафтопереробний завод. За атакою стояла Служба безпеки України. Про це з посиланням на джерела в правоохоронних органах написали низка українських ЗМІ.
Людей, конечно, тьма. Горит, горит.
Короче, Ильский эн пэ зэ говорит, это уже седьмой.
До окупантів летять не лише звичні Б П Л А, а й своєрідні бюлетені. Адже влада Путіна нині завершує фарс під назвою «Вибори». Наші прикордонники не змогли оминути це дійство і надіслали на територію агресорки запальний бюлетень.
сто міліметровий бюлетень, один, вогонь!
Вітаємо пі... з виборами. Наш голос за сто двадцять.
Прикордонні області – постійна мішень для ворога. У Держприкордонслужбі розповіли, днями на Сумщині наші військові завадили трьом ворожим Д Р Г пролізти вглиб території країни. По диверсантах відкрили вогонь на ураження. Плани супротивника зірвано. Ворог відійшов.
шістнадцяте нуль третє, двадцять четверте, Велика Писарівка, евакуація людей.
Але прикордонні міста і села ворог знищує з території Росії планово і системно. А в останні тижні обстріли цивільних об'єктів посилилися. Окупанти розбомбили центр Великої Писарівки, селище на Сумщині на межі з країною-агресоркою. Влада каже, тут небезпечно і закликає евакуюватися.
Шановна громада, сьогодні ворог знищив центр селища Велика Писарівка. Сподіваюся, що кожен з нас зробить висновок про те, що життя найцінніше, і прийде на евакуацію.
У Генштабі кажуть, росіяни активізують Д Р Г та завдають ударів по прикордонню, аби не дати змогу Зе Ес У перекинути військо на інші напрямки. Провокації ворог проводить і щодо нашої авіації. У Головному управлінні розвідки спростували брехню росіян про буцімто збиття гелікоптера Black Hawk. Ці екіпажі продовжують бойову роботу і перебувають у чудовому робочому стані, запевнили в ГУР. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
двадцять п'ять разів стільки спроб за добу здійснила російська армія, щоб прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку, звітує Генеральний штаб Зе Ес У. Понад шістдесят бойових зіткнень з ворогом на полі бою відбулося протягом доби. Армія Р Ф здійснила два безуспішні штурми позицій наших сил оборони на Куп'янському напрямку. Невдалими були й одинадцять атак окупантів на Авдіївському відтинку. Їх Зе Ес У відбили в районі Бердичів, Тоненького, Первомайського, Орлівки, Олександрополя та Невельського Донецької області. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Нібито атака дрона, нібито знищений гелікоптер. Сепаратисти невизнаного Придністров'я повідомили, що на військову частину в Тирасполі буцімто прилетів дрон «Камікадзе». Оприлюднили фото та відео пожежі і знищений борт. На цю інформацію вже відреагували у Бюро реінтеграції Молдови. Кажуть, цитую, влада Кишинева в контакті з українською стороною не підтверджує жодних нападів на Придністровський регіон. Кінець цитати. Також після вивчення відео зазначили, що цей інцидент є спробою спровокувати страх і паніку в регіоні. А військова техніка, яку начебто знищено внаслідок атаки дрона «Камікадзе», не працює уже кілька років. В нашому ГУР згодом заявили, це російська провокація.
Нагадаю, сепаратисти так званого Придністров'я – це маріонетки Кремля. Вони нещодавно зверталися до Путіна, просили захистити від тиску легітимної влади Молдови. Вісім ударів безпілотників та ще два обстріли з важкої артилерії пережила Нікопольщина, повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Через ранкову атаку п'ятеро людей постраждало. У Нікополі пошкоджені п'ятиповерхівка, об'єкт інфраструктури, заправка та вантажівки. Понівечені приватний будинок, господарська споруда та лінія електропередач у Мирівській громаді. З командиром полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» Олександром Гостіщевим попрощалися у Дніпрі. Він загинув під час ракетного удару окупантів по Одесі п'ятнадцятого березня. Олександру був сорок один рік, він родом із Дніпра. За Україну воював із дві тисячі чотирнадцятого року бійцем батальйону «Дніпро-один». Став командиром роти, брав участь у боях на Донеччині. Завдяки успішній роботі батальйону тоді вдалося вивести з оточення в Іловайську військовослужбовців Зе Ес У. З початком повномасштабного вторгнення Росії поліцейського призначили командувачем зведеного батальйону поліції Одеської області «Цунамі». У дві тисячі двадцять третьому році на базі батальйону було створено штурмовий полк. Його бійці разом із підрозділами Сил оборони України брали участь у звільненні Кліщіївки, що на Бахмутському напрямку, а також у бойових діях біля Майорську, Курдюмівки та Богданівки. Попрощатися з Олександром Гостіщевим прийшли рідні, близькі, побратими та керівництво Національної поліції. На сімдесят четвертому році життя після хвороби помер український політик Геннадій Москаль. Він умів сказати гостре слівце і був відомий тим, що не завжди добирав слів у публічному просторі. Геннадій Москаль на початку кар'єри працював на різних посадах у міліції на Буковині, очолював міліцію на Закарпатті, а потім боровся з бандами криміналітету у Криму. На півострові він керував міліцією. На початку двохтисячних очолив Закарпатську ОДА, згодом керував Луганською областю. Був заступником голови Ес Бе У, у Раді був депутатом шостого та сьомого скликань. Уже після початку війни знову керував спочатку Луганською, а потім Закарпатською областями на посаді голови ОДА. У соцмережах чимало дописів від колишніх високопосадовців, журналістів, політиків, які знали та працювали з Геннадієм Москалем. Його згадують як патріота та професіонала, прямолінійну людину.
Мабуть, в суспільній свідомості вже якось забулося, що Геннадій Москаль у дев'яносто сьомому – двотисячних роках був заступником міністра внутрішніх справ України, начальником головного управління ем ве ес в Автономній Республіці Крим. Саме йому вдалося розгромити місцеві страшні та всесильні кримінальні угруповання Сейлем і Башмаки та декриміналізувати кримську владу. Це була жорстока і страшна боротьба, і в історії Криму це залишиться однією з дуже важливих сторінок.
Важко знайти в Україні людину, яка не знала б Геннадія Москаля. Він був не просто яскравою і талановитою людиною. Геннадій був та залишається відданим патріотом України. Москаль не тільки вмів влучно підібрати слова, а й так само ефективно долав усі виклики, які з'являлися протягом його життя. З розумом і гумором, який обеззброював опонентів. Він був ефективним керівником, де б не працював, що в Міністерстві внутрішніх справ, що на Закарпатті, що на Луганщині. Вічна пам'ять, співчуття родині та близьким.
Давайте згадаємо, яким був Геннадій Москаль, його цитати, які стали мемами в інтернеті.
Идите домой, я сказав! Ні, хлопці, ну це теж хуйня. У, у магазин не розрішають завести хліба, б***ь, а вот это сидить по всьому селу. Б***ь. То як воно на парашуті тут упало? Б***ь? На хуй ми будуємо ці фортифікаційні споруди? Зачем ми ставимо блокпости? Так а ну скажи мне, я в этой Тошковке, мне уже стыдно, блядь, что нельзя окна сюда поставить. То пи***ли денег нет. Деньги есть. Где окна на Тошковке? Очередна е, від Януковича партія, тот звідти херню говорить, а вона звідси. І ми, ми маємо це все слухати. Ваша партія регіонів вже затрала всіх, і ви хочете нас теж. Кравчук дуже добре сказав, що плили, плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися. Ти від кого? Від С Б У чи від М В С? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти на разом зі своїм телеканалом.